Христос рождається. Отче, пише вам онлайн парафіянка, стежу за відео вас десь двох років. А з початку травня двадцять четвертого року слухаю служби Божі, окрім неділі, якщо є у вас на парафії богослужіння. Звертаюся до вас із проханням привітати мою донечку, похресничку Оленку Лазар. Працює та проживає у Львові. Їй тридцять першого січня виповнюється двадцять дев'ять років. Розповісти можна дуже багато про цю дитину і з неймовірною душею, і ще більшим серцем. У всіх випадках хресний турбується за похресників. У моєму навпаки, тобто взаємне. Вона є прикладом для мене, вона мене вимолила не раз у важких випробуваннях, прикладів її чуйності і доброти безліч. Один із багатьох декілька років тому на свій двадцять п'ятий день народження вона не захотіла подарунків, а, а гроші. І що? На подаровані гроші пішла, пригостила дуже багатьох безхатьків у місті Львові. Найголовніше, що коли їй було дев'ятнадцять років, в одній страшній автокатастрофі загинув її татусь, і у неповних сорок п'ять років і бабуся їх відвозили і із, із городу. Так сталося, що у водія був припадок епілепсії, і натомість гальм, і, і натомість гальм він не натиснув на газ і із шаленою швидкістю в'їхав у пам'ятник шахтарям, бо радом, родом вони із міста Шептицький, перше Червоноград. Після того випадку і дотепер моя донечка взяла на свої крихкі плечі турботу своєї мами, як було врятовано від першої онкології та її маленького братика, на той час мав п'ять років, із дуже серйозними проблемами від народження. <clears throat> Але християнська родина довірилася, як каже моя кума, татусеві нашому, і всі випробування з, і всі випробування витримують із, із покорою і гідністю. Чудесна дитина. Я вітаю, вітаю, дорогенька, дорогенька моя, як вона називається?
Оленка Лазар, так? Оленка, я вітаю тебе з днем народження, нехай Господь Бог благословить. Твоє життя хай буде прикладом для інших, щоб інші знали, що то значить витримати в доброму, що то значить бути праведною. З днем народження, дорогенька, на многі і благі літа.